Привіт, з вами я, ну, як вам сказати, Роман, і сьогодні ми граємо в, як її там називають. Ну, її там називають, ну, Melon Sandbox, Melon Playground, але я її називаю, зараз скажу. Ну, Melon Playground це переводиться на українську як кавун площадка. Кавунова площадка. Вот. Це вже 2 22.0, і сьогодні ми в неї програємо. Якщо от дивіться, це я собі зробив такий скінок. Дивіться, я тут закачав один мод. Ну, чоловік бензопила із аніме. Я думаю, аніме, напевно, дивляться купа людей. І тут є всякі пугміни. Ну, пугмін, хто не в курсі, це тиква, corn — це кукурудза, apple — це яблуко, кактус — це кактуси, tomato — це помідори. Якось я тако його звати. Ну, в принципі, сьогодні ми будемо відправлятись на розвідку. І якщо хтось буде із маніяків, то я його чес, чес, чес. Вінчестер. Так. Ну все, я пішов. Ой, а що це за обрив? А я не думав, то, що тут є якісь. Ай!
Щось мені погано чуть-чуть, я собі ногу поламав з висоти. Зараз полічим. Шприц. Оп. Все, це я удалю. Ну все, я вилічився і знову йду. Куди мені йти, якщо тут нічого нема. Чувак, допоможи! Або навіть і хтось є. Ми вам війну пропонуємо. За що ми за дружна держава. Ну дивись, ти кукурудза. Я сам кукурудза. А ти? Ну і що, ти ніколи кавун не видів? Ну ти як хочеш. З нами все тыква согласна. Тыква. Тыква, ми з тобою були теж як браття. А просто таке говорите. Нічого не знаємо. Я тобі. Ну, ми не просто так прийшли. Ми прийшли з. Ай! Кукурудза, будь безпечніше. Це за мечі. Я угадай, що ми з тобою зробимо. Не треба. Треба, треба.
Всім пока, я пішов. Дорога. Кукурудза, швидко йди. Ой, а куди мені йти, якщо тут же? Пропасті я можу, якщо піти на то, то я можу вбитись. Тобі не збігти від нас. Не треба. Кукурудза, бий його в печінку. Не треба. О! Ну от і йому кінець прийшов. От і правда, кінець йому прийшов. Ти, кукурудза, з тобою все добре? Кукуруза, візьми оце. О! Реклама. Я знову пройти туалет. Нарешті. Ну що, допомогло? Допомогло. А чого ти впав? Я не знаю чому, але я згадав тоді, як ми. Що таки він все живий. Ви думали, що я все умер. Я все живий. Ну, тобі зараз буде кінець. Що? А!
Ого! Видела кукурудза? А це так тебе хто научив? Ну, це я просто сайт учився робити. Він точно умер? Ну, зараз по пульсу перевіримо. Де його там сердечко? А може, ти йому серце пробив? Да ну ти що? Де його серце? Я серця навіть не виджу. Яка різниця? Головне, то що він уже мусорник. А може, він своїх і солдатів сюди може перевести? Не думаю. А прикинь, якщо прийде якась спайдер. Я прикинув. Ну, вона сюди не прийде. Він все одно дохлий буде, баранчик. Коли вони сказали, що не прийде спайдер, то він все-таки прийшов. Хто сказав, то що не прийде повелитель? Я зараз усіх тут розстріляю. Ззаді тебе спайдер. Як? Ну, я заказав, то собі не прийде. Він що таки прийшов? Стоп. Він за нас не уб'є. Як? Ну, бо тому що він весь один дурний робот.
Ох, який прекрасний день. Люблю такі дні. Всім пока, з вами був Роман, всім покойщики. Ех. Ну, всім пока. Ах, ти не мусиш мій аккаунт брати. Всім пока, з вами був Роман, всім пока.